М3 Бредлі. Уже культова, як для України, машина, але те, що в реальному житті, то одне, а те, що у грі, то зовсім інше. Бредлі, те, як вона грається, саме оця рання Бредлі на 8.3, мені цілком подобається. Так, гармата Бушмастер, яка не дуже добре наносить дамаг, не дуже скорострільна і так далі, плюс птури. Я, в принципі, невеликий любитель птуровозок, бо зазвичай птури це не так зручно, як повноцінна нормальна гармата. Але тим не менш, в цілому машина показує себе більш-менш достойно. Як вона грається, погнали подивимось. Ви, як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо вам подобається те, що я роблю. У описі є посилання на телеграм та спонсорство. Ну і все, поїхали розбиратись, як же грається Бредлі. І відразу в саме пекло – Аттика. Аттика, середина списку. Наша топова стрічка пробиває 80 мм. У нас тут 3 підкаліберних і один фугас. Ну а ось, власне, наші птури ТОУ, які мають 430 пробиття, летять доволі повільно. Ну і, напевно, самим головним недоліком Бредлі являється його оця от бокова птурова пускова установка, точніше, яка складається і розкладається на певній швидкості. Тобто для того, щоб вистрілити птуром, нам треба майже повністю зупинитися, тоді дочекатися, коли установка розкладеться, і тільки, власне, після цього, так, розвідаємо, і тільки, власне, після цього, от, будь ласка, я сповільнився, і тепер установка розклалася. По рухливості у нас все непогано, задній хід відразу давайте глянемо 14 км на годину. Це, звісно, не дуже багато, але, ну, краще, ніж у совків, і на тому дякую. О, картонка. Це ми таке вбиваємо навіть із гармати. Ось тут у нас ще танк є. Розвідали його. По їзді вперед у нас, здається, 60 з хвостиком кілометрів на годину максималка і, в принципі, навіть адекватна динаміка. Панзергаубиця, це ми таке теж вбиваємо без проблем, от уже два. Головне, граючи на Бредлі, пам'ятати, що не треба сильно лізти вперед. Ця машина не любить, коли сильно бикуєш на ній, а отак от стоїш собі за схилом, обережно там половинкою башти стерчиш і спокійно собі накидуєш. І зазвичай цілі для нас знаходяться в такому випадку. А у нас є тепловізор. Не дуже високої якості, але і, напевно, не самий паршивий, що я бачив. Скажімо так, в це можна дивитися і навіть знаходити собі за допомогою нього цілі більш ефективно. Ну, але конкретно на Аттиці, напевно, мені це не дуже треба. Опа.
А як це влучати? О, влучив. Разочок. Слабенько, правда, влучив, але тим не менше якийсь, може, асіст я отримаю за це все діло. О! По швидкості наведення питань у мене немає ніяких. Наводиться це все діло дуже швидко як по вертикалі, так і по горизонталі. Кути вниз теж непогані, скільки там мінус 8, здається, а мінус 9. Ну, да, по реактиву влучити буде складно з такою скорострільністю. Боєкомплекту на гарматі у нас повно, можна не економити, заливати всіх і кожного. Опа. А це ворог. Ага, ось і він. Так, треба йому якось птур засовувати. Та, ти звідки такий гарний? А як влучати? Фаталочка, гелікоптер збитий, прекрасно. Так, і оце от мені треба. Зараза. У птурів є паралакс-ефект. От якраз можна про це сказати. У птурів є паралакс, і, відповідно, вони вилітають якби трохи збоку, іноді навіть вниз, через що буває дуже некомфортно. Так, стоп, а що я його не розвідав? Біс його знає, а тепер він і не розвідується. Сааб наш умудрився здохнути. Бляха, як мені це дерево заважає. А куди подівся цей Паттон? Біс його зна. А, він, напевно, відкотився сюди назад. Так, треба це ставити на гусеницю. А, і мені впаяв гепард з флангу. Якраз, о, їх тут натовп цілий виїхав. Ну що ж, три фраги я встиг зробити. На Аттиці ресатись ще раз я не хочу. Погнали на якусь більш адекватну карту. Три фраги — це непогано. Ну і да, як бачите, здох я тільки того, що поїхав уперед, поїхав дуже близько до респи без підтримки союзників, їх там цілий натовп з респи виїжджав, ну і відповідно мені впаяли. Те, про що я і казав, їхати на цій машині дуже сильно вперед не бажано. І знову Аттика, але цього разу топ списку. Ну, Аттика — це база, а базу треба закріпляти. Розробник же не ідіот, правильно? Ну що ж, Аттика так Аттика, хай буде Аттика. В принципі, ми ж не на совковому лайні, в кінці кінців. Ми на техніці, у якої є хоч якась динаміка і кути схилення гармати, та ще й задній хід, тому навіть на Аттиці щось якось навоювати можна. Ну, навіть XM800T не сильно нас обігнав, ми майже відразу за ним приїхали. Опа, хто це в нас там такий?
Пролетів тільки що. Це у нас там Мардер стоїть, да? Розвідав. Почекайте, а що, я Кловіса не пробиваю хіба? Дивно. Я думав, що повинен би пробивати я такий картон. Ага, і ось у нас арта якась катається. Розвідав Паттона. Так, нам арти накидали дуже багато. Давайте звалювати звідси. Ну, поки що вдалося тільки накритувати арту якусь там і надавати розвідок. Мені б хотілося трохи якось в низинку нирнути, але, напевно, не дуже вийде. Так, ну а це я з автогармати не пробиваю. Ага. Розвідана ціль отримала ушкодження. А які саме біс його зна, да? Турмілан летить. Ага. Оце погано. Так, мені здається, треба міняти фланг, бо тут діла не буде. Або не міняти фланг, а хоча б просто змінити позицію, бо звідси щось не дуже зручно відігрувати. О, асіст за арту, наскільки я розумію. Знаєте, я, напевно, навіть теплак вимкну, нам він тут не дуже сильно потрібний. Ага. І відразу мені впаяв ракетний автомат звідкись. Ну, так само стоїть, як і всі. Ну, це Аттика, це Аттика, все, давайте далі. Ну, нарешті нормальна карта, нарешті, хоч щось. Хоч щось адекватне випало. Зимова Польща – це в цілому адекватна карта, яка мені цілком подобається. Ну, у нас у грі, як бачите, від тої самої неймовірної живучості Бредлі немає ні сліда. Ми дуже часто відлітаємо з ваншотів. Дуже часто нас можуть критонути так, що вести подальший бій будь-який неможливо практично стає. І потім нас уже добивають. Ну от, 66 км на годину максималка, яку ми набираємо доволі швидко. Та ні, кайфово вона їздить. До динаміки, до швидкості питань у мене взагалі ніяких. Наведення теж дуже швидке, комфортне. В цьому плані все прекрасно. О, розвідана ціль отримала ушкодження. Чудово. Ну, швидше нас ось тільки XM800T та яка-небудь АМЛ-ка. О. Так, птури у нас люблять летіти в землю. Це я знаю, це я пам'ятаю. Да, коли отак із-за схилу працюємо, то треба птур трошечки направляти вище, того що він любить іноді полетіти в землю. Чую ворога. Ось тут. Це хто у нас? Це якийсь совок. Чи що це? Ні, так як Паттон.
А, ну, знову птур у землю полетів навіть в таких умовах. Ай, господи, так, зламати нафіг йому гармату. Ну, а як мені оце на близьких відстанях працювати птуром? Біс його знає. Коротше, на близьких відстанях із птура не постріляєш дуже сильно, це тільки на дистанцію. Звісно, є свої незручності, це одна із причин, чого я в принципі не люблю всі ці птуровозки. Того, що на фоні класичної гармати це все одно незручно. Як не крути. О, а у нас точку збивають. А якого біса у нас точку збивають? А як усі мої союзники умудрилися здохнути? Ну, да, птур. Була б гармата, оце впаяв би йому та і все. Ну і ладно, точку захопили. О. А це звідки? Це десь з респи мені дали, да? Давайте ремонтуватись. Ну, в плані живучості, як бачите, може хіба за рахунок двигуна і трансмісії в передній частині, можливо, от чисто за рахунок цього іноді можна щось якось пережити. Але якщо влучать у башту, то обидва члени екіпажу з неї вийдуть відразу. Десь попереду у мене танк, але якби ж я бачив. Може взяти ще лівіше, об'їхати все це діло, не знаю. Напевно, сенс у цьому якийсь є. Ну і звісно, якщо порівнювати там з іншими БМП, наприклад, то на фоні БМП радянських чи російських, звісно, Бредлі приємніший особисто для мене в рази. У цієї машини є все те, чого мені не вистачало на радянсько-російських БМП. Та знову птур у землю пішов, ну якого біса? Давай перезаряджайся швидше. Пішов птур. Бамс. Ваншот. Леопард 1. Відкис. Цього розвіданого я не бачу ніфіга. О, це ж ворожий літак. Подивимось, може він на мене зараз зайде. У мене справа. А мені. Да, ну от, да. От саме так усе це повинно бути. Як тільки ти відволікаєшся хоч на щось, відразу ж, бляха, виїжджає противник, класика, база, нічого нового. Так. Ось та скотина.
Ага. І Міг 15 біс і ша. <laughs> А тепер мене якраз таки той самий літак прибив. Хоча я встиг помститися за свою смерть. Ну ладно, захоплення зони, 2 асісти, 2 фраги, яка не яка активність. Давайте останній бій ще зіграємо один. О, ну і поля Польщі. Теж карта, яка мені подобається. Ну, можливо, ми хоча б закінчимо на нормальній карті. Я останнім часом взагалі багато нию на карти, бо постійно грати на всяких полігонах, на всяких сіверськах, на всяких аттиках і так далі мене вже настільки задовбало, настільки рідко випадають нормальні карти по типу от Польщі, полів Польщі, Фульд всяких і тому подібного, що мені прям боляче мені стає. Да, не дивуйтесь, мені подобається Фульда, одна із улюблених карт. Ну що ж, я думаю, зіграємо через цей фланг, через точку С. Давайте це буде останній бій. В принципі, ми що вияснили? Ця тачка здатна робити по декілька фрагів за бій, як мінімум, якщо не дуже сильно бикувати і зайняти якусь адекватну позицію, хоч більш-менш. Але так, техніка позиційна і залежна від нормальної карти. Бо якщо карта гімно, то на Бредлі якогось результату не буде. Ну і так, звісно, само собою, якщо ти граєш на адекватному танку з нормальною гарматою і т.д. і т.п., то, звісно, результат буде кращий, ніж на Бредлі. Ну, це не стосується совкового лайна, яке нікуди не їде і не наводиться, і без кутів. Тут я маю на увазі всякі Абрамси, Леопарди і тому подібне. Звісно, все це краще буде, ніж будь-яка птуровозка, але Бредлі чисто як техніка така для різноманіття, напевно, цілком підійде. Якщо хочеться, може, якогось челенджу чи якогось некласичного, нестандартного геймплею, то от, да, Бредлі цілком непоганий кандидат на це діло. Ага, точку не встигли ми захопити, наскільки я розумію. А звідки ж йому впаяли? Біс його зна. Це наш тут під'їжджає. О! Бачу собі жертву. Давай, проскакуй. Готово. ДФ розвалилась. От приємно, коли такі противники попадаються, яких можна з бушмастера розвалювати. Навіть і дамаг адекватний пройшов. Таке ніби і не сама погана гармата. Ні, не знаю, ну, кажіть, що хочете, але мені Бредлі цілком подобається.
Ну, з урахуванням того, що я в цілому не люблю птуровозки, то Бредлі серед усіх них цілком нормальна для мене. Принаймні, вона не викликає у мене рвотного рефлексу, на відміну від всяких там, не знаю, БМП радянських і тому подібного. Це хоч і птуровозка, але вона комфортна у застосуванні, на відміну від багатьох інших. Напевно, якось так буде сказати правильно. Опа. Леопард. Ага. Йому чисто по розвідці моїй впаяли, хоча в борт я його із бушмастера прибив би. О, на нафіг. Панзергаубиця, скоріше за все, десь на краю карти. Да, він на самий-самий край карти он заїхав. Ой, гидота, ой, гидота, ну ладно. Поки що один фраг, один асіст. Та, я думаю, що на велику якусь кількість фрагів на Бредлі розраховувати не варто. Та й взагалі, брати її навіть першим респом немає ніякого сенсу. Я колись грав сетапом, у мене там XM800T стояв, зенітка оця нова, не пам'ятаю, як називається, гарматна чисто, теж 8.3 і Бредлі. От починав я з XM800T, а закінчував в основному Бредлі. І було цілком непогано. А щось у них там уже половини команди практично немає, та й наші он уже аж до респи додавили. Може, дарма я реснувся ще раз, тільки дублера витратив у нікуди. А, он де стояла та панзергаубиця. Дивно, вона не так і далеко, а чому я її не бачив? Як можна не помітити панзергаубицю? Чи вона не відмалювалась, чи що? О, це живий танк їде. Леопард. Готово. Як бачите, з леопардами ми справляємось <laughs> навіть з бушмастера. Ну так, чисто заради ще одного фрагу виїхав, чому б і ні. Хай буде. А це хто стріляв? Це наш? А, там був Мардер і БМП, вони на точку С їхали збивати її, прикольно. І він обох забрав. О, ніфіга, у нас точку Б віджимають. І точку С віджимають. Хоча БТР там розібрався з ракетонавтоматом. А я щось так і не зрозумів, а чого БТР точку не захоплює? Чи тут ще хтось є? Ну, я навіть в тепловізор нікого не бачу. Ну, це ж нічого не означає, що я не бачу, звісно, само собою. О! Мене птур полетів у... Ну, да, видно, дякую, класно, подякуємо розробнику. Господи, ну і хрінь зараз відбулася.
Ну це. <laughs> Ну, в мене слів немає. Через паралакс-ефект я зачепив дерево, яке впало і перекрило мені огляд. І другим птуром я не влучив. Господи Боже. Ну, це просто смішно. Це смішно від таких ситуацій. Ці дерева, які падають, закривають тобі весь повністю огляд. Це просто смішно. Ладно, гра мене сьогодні не взлюбила. Давайте до висновків. В принципі, з Бредлі то все зрозуміло. Що ж можна сказати по M3 Бредлі? Як для 8.3 машина цілком непогана. Є тепловізор, є розвідка, є дими, є птури, є автогармата і навіть який-не-який комфорт в наведенні, їзді і так далі. Да, птури — це незручно, звісно, само собою. Але як машина, скажем, не першого респа, а другого чи може навіть третього, цілком непогано. Уж точно краще, ніж будь-яка там радянська БМП, того що і назад якось більш-менш їде, і кути схилення є, і при цьому сама по собі така височенька дозволяє від схилів зручно накидувати. Коротше, якихось дуже серйозних претензій до Бредлі в мене немає. Єдине, що мене трохи дратувало, це паралакс-ефект при пуску птурів, але з іншого боку, миритися з цим якось можна. Та й в цілому, серед птуровозок, напевно, особисто для мене одна з найкращих. Бо всі інші птуровозки, на яких я грав, із тих, що в мене доступні, з тих, що в мене є, то подобаються вони мені набагато менше, ніж Бредлі. От та Бредлі, що на, скільки в неї там, 10.3, здається, чи що там? А, 10.0, вона в мене ще не викачана. Я думаю, що тут уже Бредлі буде дуже погано себе показувати, а от на 8.3 та цілком нормально, це грабельно. Хоча бої сьогодні, звісно, були такі прям не дуже. Бували в мене, якщо чесно, от не під запис, бували в мене бої набагато краще, ніж ті, що були сьогодні. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.